Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Хочу вам запропонувати такий розклад на тему, хто до вас з роду зараз прийде. На оракулі Ленорман Золоті мрії будемо дивитися саму сигніфікацію, хто прийде до вас. І на таро рун подивимось питання, що хоче, можливо, вам передати або розповісти. Давайте подивимось спочатку, ви подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми подивимось, хто до вас прийде зараз з вашого роду. Сама обернулася карта компаса. Чоловіча енергія, зразу говорю. Так, людина мертва, людини немає. Так, немає живих, і тут вже лілія, як символ чистоти, тобто вже людина пройшла. І, дивіться, на дні колоді карта будинку, карта будинку. Дивіться, зауважую, це чоловіча постать із вашого роду, хтось, хто був вашим провідником. Можливо, це, знаєте, у будинку це може бути і це родина була, або хтось із сім'ї, це родна, родня домівка. Це важлива фігура в житті предків. Компас і чоловік говорить, що він ваш провідник. Труна і біла лілія вказує, що цей дух померлого родича, ймовірно, хтось дуже мудрий і глибоко пов'язаний із традиціями, можливо, старший чоловік і навіть пращур. Але, знаєте, по, по цим картам хочу сказати, що зараз він пройшов всі, всі перетворення, так би мовити, процес душі, так, по чистоті, то по білій лілії, це вже пройшло, це було дуже багато часу пройшло з, з настання цього чоловіка, це можу так сказати, але він вас веде по компасу. Давайте спитаємо, що він хоче вам сказати або передати на таро рун. Подивимось, що хоче вам сказати або передати.
І закохані. Дев'ятка жезлів, король кубків, лицар а, пентаклів, четвірка пентаклів, трійка жезлів і закохані. Тобто я що розповідаю, тому що карти темні і вам може... Хоча я думаю, що ви бачите. Я от дивлюся, ви бачите. І так, дивіться, тут така ситуація, що цей ваш родич по дев'ятки жезлів хоче застерегти вас, попередити, що ви зараз на етапі, коли маєте тримати оборону і не здаватися. І він бачить, що ви втомлені, але нагадую, що ваша стійкість – це ваша сила. А, ви, він хоче сказати, щоб ви були, були, була стійким, мудрим, уважним до своїх емоцій. Він хоче сказати, що він підтримує вас в пошуку свого шляху і закликає робити обдумані кроки і відпускати те, що тягне назад, і бути сміливим в тому сенсі, щоб йти в майбутнє. І ви, знаєте, якось по четвірки пентаклів і лицарю пентаклів, це, знаєте, дуже така помірна карта. Ви дуже сильно за щось тримаєтесь і не відпускаєте, а він вам говорить про те, що вам потрібно навчитися відпускати те, що вам вже не важливо. І вам потрібно йти поступово, не кваплячись, але впевнено до своєї мети. І м- хочеться сказати по четвірки пентаклів ще, що він радить бути обережною, але не закриватися в собі, ні в, ні в коєму разі. І ще хочеться сказати, що ця карта закохані – це про вибір, да, що стоїть перед вами, і він може попереджати, що твоє рішення зараз особливо важливе, і просять вас обрати шлях серцем, але не забувати про розум, не тільки емоціями. Розумієте? Тому що ще пише король кубків. Він поруч і веде вас компасом роду. Він допомагає не збитися вам з курсу. Це дуже добра така карта, яка нагадує вам про те, що ви в правильному напрямку йдете і вас підтримують. От такий родич до вас прийшов із вашого роду.